Доброго ранку, друзі! Я сьогодні вперше йду до школи. Не йди, літо ще не скінчилось. Літо вже скінчилося, адже сьогодні 1 вересня.
День сьогодні особливий, по осінньому мінливий, але це ж не перешкода, тож швидше всі до школи.
Із Днем знань тебе вітаю, гарних днів тобі бажаю, все, що в школі набереш, то по життю ти понесеш.
Наш спільний дім — єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Хай кожна буде щаслива дитина і впевнено в науку робить крок. Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна — підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Привіт, мене звуть Пес Патрон. Дорогі хлопці та дівчата, я прийшов привітати вас зі святом 1 вересня. Бажаю вам гарних оцінок, нових друзів і веселих уроків. Нехай шкільні роки будуть радісними і повними дивовижних відкриттів і щасливих моментів. Стій, ти що, не знаєш правила під час повітряної тривоги? Правило номер 1: не панікуй. Правило номер 2: зайди в укриття. Правило номер 3: якщо немає укриття, слід спуститися на нижні поверхи будівлі та обрати місце подалі від вікон. Не нехтуйте правилами повітряної тривоги. Сьогодні свято першого дзвоника, і я хочу шкільним дзвоникам оголосити новий навчальний рік.
Зараз, зараз я його знайду, на це ж я й пошуковий пес. Піду питаю.
Тут його немає.
Тут його теж немає.
Піду у медичної сестри спитаю.
Тут його немає.
Піду у вчителів спитаю.
І тут його теж нема.
Ні, тут його немає.
А тут його теж немає.
І у нас його немає.
У класах подивився, у спортзалі подивився, у роздягальні подивився, у їдальні подивився, навіть у актовій залі був. Чую, щось червоне повинно бути. А, ось! Дзвоник знайдеш у першої леді.
Це наш директор школи Одерій Надія Іванівна.
Дорогі школярі, шановні батьки і колеги, я рада вітати вас в честь День знань. Я від щирого серця вітаю усіх з цим святом. 1 вересня – це початок нового навчального року, старт для боротьби за знання, за відмінні оцінки, за вірних друзів, за подолання нових висот. 1 вересня – це початок нового етапу в житті кожного школяра. Ласкаво просимо до шкільної країни. Сміливіше знайомтеся з цим дивовижним світом знань і відкриттів. Нехай уроки будуть не нудними, книги цікавими, шкільна дружба міцною. 1 вересня для випускників, на жаль, це останнє 1 вересня в їхньому житті. Дорогі десятикласники, пам'ятайте, ваша подальша доля у ваших руках. Закладіть міцний фундамент для своїх майбутніх перемог. Саме в цьому році ви повинні визначитися з вибором професії. Дерзайте, і у вас усе вийде. Шановні батьки, дідусі, бабусі, які теж хвилюються з кожним 1 вересням, проводжаючи своїх чад до країни знань.
Нехай ваші діти частіше радують вас, а вам терпіння. Нехай у вас завжди вистачає на них часу, тепла, любові і енергії. Теплі слова вдячності хочеться сьогодні сказати вчителям. Саме ви допомагаєте школярам осягати науки, відкриваєте для них нове, пояснюєте незрозуміле. Ви є прикладом чуйності і принциповості. Ваш талант і терпіння, відповідальність – це неодмінні умови успішного навчання. Нехай попереду у вас будуть нові плани, нові успіхи і досягнення. Зі святом вас!
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх.
Дорогі десятикласники, цей навчальний рік в нашій школі стане останнім для вас. Нехай він буде легким та цікавим попри нові реалії життя. З першим дзвоником і з Днем Знань!
Сьогодні особливе свято для наших одинадцятикласників. Це їх останній перший дзвінок. Бажаємо, нехай останній рік, проведений у стінах рідної школи, буде роком роздумів, копіткої праці, духовного зростання. Просимо, скажіть свої побажання гідній зміні першокласникам.
Учися, першокласнику, відкрий наук світ.
Хай буде мирним, радісним наук твій політ.
Будь добрим, відданим та старших поважай, навчися мови рідної, люби свій рідний край.
Вітаємо нашу малечу від усіх наших випускників.
Дайте, будь ласка, дзвоник подзвонити.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти Нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас, ми йдемо у клас, ми йдемо у клас.